Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі JokerUAGames. Це рубрика ОЗТБ, огляд три бої. Сьогодні у нас уже дев'ятнадцятий випуск. Сьогодні подивимось, на що здатен Type п'ять Heavy після АПУ. Це танк легенди минулого. Колись був фугасною імбою, і тому в нього була назва Алкаш, тому що навіть не сильно скіловий гравець міг на ньому нагибати. Потім танк цей страждав дуже довго рандомі, потім ще й фугаси занерфили, і так далі, так далі, так далі. І відповідно ось в двадцять п'ятому році з оновленням два нуль цей танк дуже-дуже-дуже сильно апнули. І в принципі він на даний момент являється самим сильним тяжом десятого рівня, мається на увазі от, ось таким тяжом, прям тяжом, який там їде умовно тридцять максималки. Тобто, якщо його порівняти з Е сто, Маусом, Пазіком прокачаним. Ось, тому, як завжди, перевіримо, як він почувається в сучасному рандомі. Відповідно, плюси-мінуси цієї машини поглянемо. І найголовніше, проведемо три бої без монтажу, без клейок, щоб побачити, як він може себе почувати в трьох різних мапах, в трьох різних ситуаціях, абсолютно рандомних. Ось, тому поїхали, сідайте зручніше, наливайте чай, каву, хто що, і погнали до огляду. Так, ну як завжди, пройдемося по Т Т Х. Отже, по гарматі сімсот альфи, пробиття двісті шістдесят Б Б, на голді це буде двісті дев'яносто, мінус десять кути дуже комфортно, ББшку пробиття хороше, Д П М три тисячі при такій альфі це, це супер добре, стабілізація у танка, якщо що, близька до ідеальної. Живучість три тисячі триста хп це ультра багато, майже три тисячі чотириста, бронювання корпуса триста десять, корпус триста п'ятнадцять, лобова проекція башти, коротше, по бронюванню десять з десяти. Ну, рухливість, відповідно, зрозуміло, що тут буде мінус, тому що тридцять максималки, але він при цьому достатньо добре її набирає і тримає, що немало важливо, тому що потужність двигуна тисяча п'ятсот сил. Скритність не рахуємо, спостереження, ну, типу, звичайне. По обладнанню тут одне обладнання, яке вам треба, в принципі, возити на дев'яносто відсотків мап, загартована броня, турбіна і досилач. Якщо будете качати польову модернізацію, перше ліво, друге ліво, третє на огляд я ставлю. Тут можна бахнути максималку, але в принципі він її не сильно прям розвиває, тому я, наприклад, нічого тут не ставлю, щоб не отримати ще плюс п'ятнадцять відсотків до стану від арти, тому що арта вас буде фокусити завжди. Тут, ну, можете поставити максималку, можете не ставити нічого. І, звичайно, тут плюс до міцності внутрішніх модулів, тому що у танка є ймовірність, що його можуть підпалити, а вигоріть на півтори тисячі там, чи на тисячу якось не дуже хочеться. Тут ставити слот собі під рухливість обов'язково, якщо у вас немає рожевого обладнання, тому що краще турбінка хай працює, ніж гармата. Перки екіпажу, відповідно, перед вами, можете собі їх просто поставити на паузу. Ну, давайте так, перших три це, відповідно, буде братство, ремонт, далі на огляд, тут на стабілізацію, тут радіоперехоплення і інтуїція, тому що у танка дуже-дуже класна фугасна ще гармата, її також апнули. Перших три перки. Далі четвертий вже ставте собі, що хочете, в принципі, як вважаєте за потрібне. А апнули дуже сильно лобову проекцію башти, апнули оцю нижню частину дуже сильно. Ось, відповідно, апнули трошки щочки йому ось ці. Тому танк себе почуває зараз дуже-дуже-дуже сильно в рандомі за рахунок бронювання, за рахунок хпшок. Не знаю, як довго це буде, але на даний момент, коли я записую відео, це най- найсильніший тяж із оцих тяжів мастодонтів, умовно. Ось, відповідно, це у нас для кумулятивного снаряда, скоріше за все, приведена броня в цьому модику, ми вже це тестили. Е, бронювання ен ел ді триста двадцять, якби, да. Бронювання башти триста двадцять для кумуля, тобто все, що кумуль менше триста двадцяти, можете сюди навіть не стріляти. Щоки під таким кутом будуть рикошетить, під калібри теж. Ось ця планка для кумуля там триста п'ятнадцять, навіть під таким кутом для підкола це буде рикошет. Відповідно, борта у нас є через весь оцей танк, через весь ось цей танк іде тридцятип'ятиміліметровий екран. Відповідно, щоб вам його пробити в борт, можна його кумульом пробити в борт, але кумуль втрачає пробиття після екрана. Відповідно, вам треба мати мінімум двісті міліметрів ще після того, як ваш снаряд пройде через екран, для того, щоб його пробити. Тому що є деякі унікали, які думають, що екран взагалі не пробивається, то от я їм на всяк випадок поясню, що екран в цій грі можна пробити. Кумулятивний снаряд може пробивати танки через екрани. Там приклад Е сто, як П З Е сто і так далі. Ви можете пробивати танки через екрани, але якщо у вас дуже сильне пробиття. Тобто є, є просто люди, які думають, що через екран взагалі танк неможливо пробити. То якби вони помиляються. Так, в принципі, ми подивилися перки, гармату, бронювання. Тепер саме важливе, проїдемо три бої, подивимось, що ми зможемо зробити за три бої, за рандомних, просто по ка де, який ми зможемо вивести результат, як танчик танкує, як танчик нагибає, як танчик стріляє, все інше. Е, по факту, забігаючи наперед, мені здається, що танк будуть нерфити. Не знаю, які ітерації патчу, добре, що зараз не понерфили. Але, м- скажімо так, з десятками і, е, розумієте, танк, ну, для мене особисто, він збалансований, тому що коли ти зустрічаєш якогось скілового гравця, там на Т сто двадцять п'ять, на ікс чотири, на Хевіку, на два сім сім, коротше, у всіх, кого є пробиття триста сорок, в будь-якому випадку, що в башту, що сюди, що сюди, пробивають на виліт. Але я думаю, що танк будуть піднерфлять, тому що коли він попадає до восьмих рівнів, Ну, об'єктивно, восьмі рівні йому навіть от сюди в лючки особо не можуть позакидувати. Ось так, є люк верхній у нас двісті міліметрів номінала, який там приведено броня двісті двадцять — двісті тридцять. Але якщо люк ви ховаєте, плюс-мінус, то попадаючи до восьмих рівнів та й до дев'ятих рівнів, цей танк рве просто все. Ну або попадаючи до десяток, які не заряджають голду, наприклад. Да? От буде зараз сімсот п'ятий якийсь умовний грать без кумулятивних снарядів, а на ББшках двісті п'ятдесят. Ну і нам, в принципі, нічого не зробить. Він нас навіть в оці лючки може не пробивати на ББ. От. Тому, я думаю, чуть-чуть, можливо, його будуть піднерфять. Головне, щоб не перестаралися. Бо в них таке часто буває. ПГ. Ну, також під каліберними снарядами він добре витанковує. Всяких там суперконів, не знаю, Дравіца того ж самого на підколах триста п'ятнадцять. Іса сьомого він на підколах дуже сильно танкує. Ну, коротше. Танк дуже сильний. Я сподіваюся, що я за три бої зможу показати вам хороший результат на ньому. От. М-м, поїхали. Поїхали, поїхали. Також приємна фішка, що три тисячі чотириста хп. Тобто, ти можеш навіть втратити тисячу хп, а в тебе потім все одно стається дві тисячі чотириста. Ну, типу, в цьому плані жорстко. А, кстати, ми до одинадцятих левелів попали, якщо що. Тобто ми зараз будемо не десяток нагибати, а одинадцяток. І завжди, завжди ромбуйте на ньому. О, мене і сім пробив. ББшкою, до речі. Ну, от бачите, ББшкою і проблем немає. Якщо люк вицілювати, то можна пробивати. Абсолютно. А як мені базік там дав, я не знаю. Прикольно. Прикольно, мені базік складав, да? Непогано, друже, непогано. А, суть в тому, що вони мене будуть всі фокусити. Тому що цих вони взагалі не бачать. Ну да, вони їх взагалі не бачать. Я їду звідси. Ті стоять фулові піджаті. Е, вісімсот третій повинен був ДПМить, у нього шишка зліва. Але він ололошка. Він повинен був тут стоять і ДПМить на вісімсот третьому. Ну, він щось робить. А він взагалі тікає. М, зрозумів, да-да-да. Так, ну легенда, ладно, легенда. Хай буде. Щось мене сильно попустили, як ви бачите. Якщо гравці адекватні, то вони цей танк пробивають на виліт. От що, в принципі, і показалось. Але, але адекватних гравців насправді не так то й багато. Просто я зараз запис роблю вночі. Ось, і вночі тут два варіанти. Або люте пиво грає, або жорсткі задроти по шістдесят відсотків. От я, походу, попав на задротів якихось. Ну, просто на нормальних гравців, можливо, якихось, не знаю. Може, і не на задротів, звісно. Ото, що я танканув тільки косарь, це дуже погано, об'єктивно. Це прям дуже погано, да? На тобі туди.
Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Так, ну дві тисячі дев'ятсот є. дві тисячі дев'ятсот у нас є. Мені тут страшно чуть-чуть. Цей буде вицілювати, той теж буде вицілювати. Він... А, ха-ха, ви бачите, як мені сімсот п'ятий закинув, бачили? Ви бачили, як мені закинув сімсот п'ятий? Класно, скажіть. Да, сімсот п'ятий просто легенда. Він мені закинув один раз і другий раз. А то базік був і базік. Окей. Ну, як бачите, в люк деруть, проблем нема. Але із-за того, що дуже багато гравців ниє, прям дуже багато гравців ниє, ем, його будуть нерфити, я вам кажу. Хоча я танканув всього косарь, ви самі бачите. Тобто, не знаю, можливо, наступний бій ми попадемо до ракалів. Ось, і ми щось потанкуємо. Перший бій у нас три тисячі шістсот, дивимося результати бою. Так, перший бій ми програли. По дамагу ми виступили тільки брейкеру, в принципі, з одинадцятим рівні грали. Т вісімсот три дав тисячу дев'ятсот, і вісімсот три дав інший дві тисячі дев'ятсот. Ну, в принципі, для поразки п'ятнадцять сім, три тисячі шістсот ми дали непогано, враховуючи, що ми не особо танкували. Ось, поїхали другий бій. Сподіваємося, що в другому бою нам пощастить трошки більше. Ну, як мінімум з командою, тому що об'єктивно вісімсот три, який стояв з нами, повинен був просто ДПМить зараз. І все. Ну, ми, ми б це норм пограли. Якби я знав, що там такі союзники, я би, типу, не піджимав на типу. А мені там місця вже не було особо стоять. Ось, відповідно, трошки, трошки нам бій заруїнено. Ну, ладно. Так, мапа Хайвей. Знову до одинадцяти рівні попадаємо. Попадаємо знову до одинадцяти рівнів. До речі, я, я на тайпу оце щось сказав про вісімок, да, що він до вісімок, коли попадає, то він їх там прям знищує жорстко. Але до вісімок, мабуть, ви будете попадати, ну, в даний час, коли вже є одинадцятих, причому їх уже багато, може один раз там за десять боїв. То в будь-якому випадку зараз десятки граються дев'яті рівні, там дев'яті, одинадцяті, отак. Так, ну поїхали. Контрівер. Так, в них full СТ-шечки три, брейкер є, поляк є, кано є. Ну, цікаво, цікаво. Подивимося, що ми зможемо зробити. Блін, хотілося б ще продемонструвати фугасик на сто тридцять міліметрів на тисячу сто. Мгм-гм-гм-гм. Так. Окей, ми їдемо в місто. Блін, а тут же тепер перекат можуть дати. Чекай. Йой-йой-йой-йой-йой.
Йой-йой-йой-йой-йой. Я забув, що тут перекопали і можу дати в перекат прям легенько. Ух, мені пощастило зараз жорстко. Ну, зараз так, уже отак, як я їду, не можна їхати, бо буде джі джі Белла. Може, єбра? Якось. Ні. Ні, він щось їде назад, чекай. Ну, може підловимо його, до речі. Ладно, не будемо його підловлювати. Часу багато витратим, толку мало. Хоча, блін, можна було б, до речі. Він все одно помиляється. Що, зарядить фугас? Скільки метрів фугас летить? вісімсот. ББшка, до речі, тисячу. Ну, це з перком в мене. Давай попробуємо. Сила фугаса, як то. Блін. Що, мабуть, це я дарма роблю, що я стільки часу на нього витрачаю. Ну, просто розумію, що його треба збрити, розумієте? Його треба спробувати. О. Ну от. Для команди, як мінімум, збрить е, єбра, який підсвічує наших П Т, це дуже-дуже хороший буст. Все. Ну, ми єбра на єбра поміняли. А й уявіть тепер, щоб єбра ще й я зараз не забрав, а нашу б забрали. То взагалі б габела була по бою. Отак нормально, дев'ятсот фугасіка дали. Поїхали далі. Ну, в нас уже косарік є. тисяча на базі. Дамага. В принципі, да? Ой, два п'ять. Коротше, я так розумію, що <laughs> рандом не на моїй стороні сьогодні. Мало того, що до одинадцяти левелів кидає, покидає, так ми ще їм зливаємо без шансів. І виходить така не дуже хороша ситуація, що в нас йдуть, по-перше, одні поразки, а по-друге, ще з одинадцятими рівнями. Ну, якось нехорошо. Брейкер два дає. А все, тут уже без шансів. Нам жопа. Тут вже, друзі, без шансів. Прям без шансів на нормальний бій. У нас закриють зараз зелень. Тому я їду в місто. Там хоч трошки поживу. Ну, будемо щось давати. Не вийде показники класні зробити. На жаль, мабуть. Ща подивимося. Ні, ну в такому рандомі показувати танк це теж якогось е, роду. Угу, ясно. Показник може бути. Бо рандом дикий.
Ммм. Я не знаю, якщо чесно, як я ББшкою поляка не пробив. Ну, це реально загадка. Це реально загадка. Я повинен був його пробивати зверху вниз, причому він стояв бортом. Якщо що. Що він стояв бортом? Давай в лючка. Ні, давай під башту, ні. А... В лючок? Чи куди? Чи... А, сюди, да? Ясно. А ВГ хотять його нерфить. Я, я зрозумів. ВГ хочуть нерфить танк. Дуже, дуже, дуже броньований. Хоча я ж кажу, він броньований був в перший, перших ітераціях патчу, коли його до вісімок кидало по КД, то да, я погоджуюсь. Коли всі техніку качали, ну, блін, як бачите, не так то він і броньований. Ні, навіть не так, він броньований, але тільки проти ракалів. Люди, які знають, куди його вицілювати, е, так само сприймають цей танк, як м'ясо. Ну, типу, я попадаю, коли в рандом на якомусь Type п'ятдесят сім Heavy бачу Type п'ять Heavy, я розумію, о, бонус код на чотири тисячі. Я не думаю такий, вау, капець, нам габела, ну, типу, розумієте? Я думаю, о, бонус код. Тобто я все одно психологічно тайпа сприймаю як бонус код. Да, сильний бонус код, да, він апнутий, але це все одно бонус код. Ну, він класно забалансний насправді. Тому що ВГ нарешті зробило танк, на якому ти можеш нагибати, але в той же час ти не токсик, ти не кранваген якийсь, розумієте? Який від башти все одно буде стояти і не давати грати. Тобто, сподіваюсь, доніс свою думку, що це танк в балансі. Я рахую, що це дуже хороший тяж в балансі. От, це моя думка. Я не рахую, що це якась сверх, там, імба і так далі. Це дуже класний тяж в балансі. Такі тяжі повинні бути. Чим більше таких тяжів буде в рандомі, тим краще буде рандом. І взагалі там а Мауса треба апнути, зашити йому щоки і так далі. Чим краще буде гратись всякі такі тяжі, чим краще буде в рандомі, в принципі, гратися в цілому. Тому я дуже радий, що танк апнули цей. О! Слухайте, я тут damage щас дам. А ну, о, а іся сьому ми танкуємо, пацани. І сьомий. Оце, оце наш противник. Отут ми зараз будемо імбувати, питань нема. Ту-туру-ту-ту, ту-туру. Бачиш, хоче в бортик, але не проб'є. Оп, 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 оп. І все, і ми отак ромб ставимо, і він, і він не знає, що робити. Наче і в каток треба здавати. А оці штуки для нього рикошетні. І все. Стой, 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 стой. Ай. Ну ладно. Тим не менше, друзі, шість тисяч. шість тисяч дамага, якби.
Нескладних. Тобто щось там постріляли, щось там туди-сюди. Е- можливо, могли б дати більше, якби більш концентровано грали, але робимо огляд на танк на розслабоні, тому що, ну, це танк для кайфу, це танк, на якому ти просто їдеш і нагибаєш. В розмін ХП, в розмін ХП дали шість тисяч даги. По-моєму, непогано. Так, ну тут може буде нічия, тому зразу перематуємо на результати бою. Дивимось, що у нас там вийшло. Так, ні, помилився я, перемогли катку, затащили. Так, ну, нас тільки Ташенрата перестріляв. Ось, буквально сотку. Ми дали тут шість тисяч даги. Відповідно, всяка сотка там дала п'ятсот, із чотири чотириста, брейкер дав дві тисячі. Ну, в принципі, я рахую нормально, шість тисяч дали на фоні Ташенрата. Їдемо наступний третій бій і подивимось, що в нас вийде. Поки що в нас два бої, чотири вісімсот, два ка натанченого. Ось. Побачимо. Заключний третій бій покаже нам, імбіще це чи не імбіще. Ось. Хоча, ну, об'єктивно, що це дуже-дуже класний, сильний тяж. Я ж на початку стріма сказав, ой, відео, що це найсильніший тяж із повільних. Довго підбирає нам суперників. Давайте зразу на початок бою тоді. Так, кидає нас на мапу летовище. Так, у нас два Тешенрата, у них один. Угу, три тяжика, а у нас раз, два теж три тяжика. У нас такі прям тяжики-тяжики. Слухайте, мені здається, можна пушнути якось. Може, якось ми пушнем Ташенратика? Теоретично можна. Три тяжа у них, четвертий базік. Ну такий full S T, ну ладно, не full S T сетап, ну багато СТшок. Раз, два СТшки, три, чотири, п'ять, шість СТшок, плюс ЛТ це сім, плюс арта вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Коротше, одинадцять різних танків і тільки три тяжика. Блін, тут треба, мабуть, буде якось встигати накидувати дамаг. Тому що, умовно, кататися за бачатами я точно не буду. Нам треба пушнуть Ташенрата. За мною. Нам треба прям це запушити якось. Чи що? Чекайте, а ну чекай, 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 чекай. Ого. Ой-ой-ой, контрівер. А в тебе ні бортів, нічого, да? Блін, ну контрівер це прям, конечно. Да. Не то, що це прям поганий танк контрівер, в нього пушка десять з десяти, але по бронюванню контрівер, конечно. Там ні за катком броні нема, ні за НЛД, ніде. А базік вже дивиться, як думаєте? Давайте. Па, це десяточка. На. Закинули. Погано, що в мене лючок зліва, я би їм бував, якби не лючок. Ще треба чекати Ташенрата і пушить. Треба чекати через, через броню Ташенрата. Давай, давай. Оп-оп-оп-оп. Ай, хорошо. І полетіли. А, ти на каточках.
Добре. Ну, блін, від альфи тут дуже сильно грати. Просто від альфи грати — це просто топ на цьому танку. По сімсот. Я б сказав, це якісь, знаєте, це якісь наче Е чотири. Значить, якісь Т сто десять Е чотири на стероїдах. Ну, тобто альфа сімсот, ще й з бронюванням і з трьома тисячами хп об'єктивно. три тисячі чотириста. Блін, це турбіна. <clears throat> Ще одне слабке місце цього танка, ну, як і всіх повільних танків, це турбіни. Ти в турбінах шість нуль. Боже мій. М-да. Пане мене перечуття, друзі. <clears throat> Ще я не встиг. Я банально можу не встигнути накидати дамаг просто. Блін. Ай, базік ще блочить. Так, я далі їду до стежки. вісім нуль, офігеть. Без коментарів, дев'ять нуль. Ну, ви бачите, який рандом. Коротше, другий бій був топ. Але що я можу зробити? З таким рандомом я нічого не зроблю. Ну, як є. В будь-якому випадку, по нам ніхто навіть не стріляв особо, тому що ми броньовані. Ми дали дві тисячі сімсот, якби трошки більш доїхали десь щас, то ще б, ще б тичку дали. Не сумніваюсь, що я закину. Ну, може зараз якусь одненьку по бабасі. Хоча б трьошка, щоб була якась нещасна, да? А ну? Фух, так, ну три, три тисячі, добре. дванадцять нуль рахунок. Це прям показовий бій взагалі, ти що? Максимально показовий бій. І він летить під всі стволи, так, так, йому замість того, щоб заїхати сюди, да. п'ятнадцять нуль. Ні, ну, друзі, зараз я вам скажу, коли я пишу це відео, п'ята ранку. П'ята ранку. А, воно зараз після бою покаже. Ну, отакі. Це, це ще, знаєте, це ще коли е, алкаші спать не лягли, а тверезі ще не проснулись. Ось такий рандом. Такий максимально класний. Добре, тим не менш, підбиваємо підсумки, що в нас вийшло за три бої. Так. Ми топ три. Коротше, дивіться, перший бій ми були топ два по дамагу, другий бій ми були топ два по дамагу з одинадцятками. Тут наш тест кинуло до одинадцяток, ми топ три по дамагу в турбачі. В супер-ультра турбачі ми все одно по дамагу непогано зіграли. Всього за три бої у нас вийшло чотири тисячі триста сімдесят дамага, чотириста асіста, заблокованого всього лише тисяча триста, але це не сильно об'єктивно, ми повинні були танкувати більше.
Е, якісь такі показники. А, дивіться, щоб було більше зрозуміло, ось в мене є на твінку, я взяв собі Type п'ять Heavy, ось, і в мене на ньому чотири тисячі середнього за тридцять шість вінрейту, це на сірій оборудці, а на сірому обладнанні і з двома там щось перками екіпажу. Ось, тобто тут просто буде більш видно танкування, дві тисячі двісті сорок, ну теж небагато, ну тут тридцять шість вінки, але при тридцять шість вінрейту чотири тисячі середнього з дванадцяти боїв, це на твінку. Ну і сьогодні ми пограли в чотири плюс, тобто танчик стабільно, в хороших руках буде гратися чотири плюс, ну ви бачите, що тут мітка пер-, перерахувалася в п'ять двісті. Ось, тому танк класний, раджу до прокачки, тим більше, чому я раджу його до, до прокачки, тому що апнули не тільки цей танк, а апнули ще і всю, ну не всю гілку. Так, а ось дослідження, тому що і Тайпа четвертого апнули, наскільки я знаю. Тому, в принципі, цю гілку рекомендую до прокачки, тому що танк зараз дуже-дуже-дуже сильно нагибає. Він явно сильніше Мауса, явно сильніше Сотки, явно сильніше Пазіка. І хто любить такий повільний геймплей, пограти від альфи, мати запас міцності великий, якщо це супер-супер-супер обов'язково до прокачки, встигайте, поки не занерфили. Все, якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайку. Також на каналі є інші відео в форматі огляд за три бої. Кому цікаво, переходьте на канал, підписуйтесь, дивіться. Все, побачимося на наступних стрімах або відосах. Все, до побачення. Всім дякую за увагу.